Junfolio в двадцять п'ятому році виповнилося вже два роки. І на цю честь я напік от такий смачний коржик кекс. Жартую, я його просто купив. Залишимо кекс в спокої, а я вам розповім, що трапилося за ці два роки в Junfolio. За ці два роки ми надали більше трьохстам учасникам реальний досвід, корисні знайомства, декому першу роботу і перші кошти в ай ті. Ми допустили, ну як ми, я, допустив чимало помилок, про які я, я згодом розповім обов'язково, але не зараз. Ми запустили вісімнадцять команд, які працювали над сімнадцятьма проєктами, тому що деякі дві команди працювали над одним проєктом, серед яких і два внутрішніх, про які я теж обов'язково розповім, але пізніше. За ці два роки було багато різних моментів, і приємних, і не дуже. Ми безкоштовно створювали сайти для громадських організацій, благодійних фондів, волонтерів. Але черговий раз переконалися, що безкоштовне, на жаль, не завжди цінується. Крім того, не всі замовники розуміють, для чого їм потрібен сайт. І те, що сайт споживає ресурси, і людські, і фінансові, навіть після того, як ми передаємо готовий сайт. Тому деякі замовники не продовжують домени або не ведуть активно свій сайт. Тому ми вирішили змінити взаємодію з нашими замовниками і розширюємо їх сферу. За два роки ми також стали краще розуміти потреби наших учасників, і взаємодію з ними ми теж змінюємо, залишаючи при цьому наш найвищий пріоритет – якість. Ми ніяк не анонсували другий реліз нашої платформи, але він відбувся. Із основних моментів, що ми додали, це те, що сповіщення про нові проекти тепер надходять в профіль користувача або в Telegram-бот, якщо користувач на нього підписаний. Проєктів буде не, не так багато для того, щоб залишати фокус на кожній команді. Додали відгуки колег в профіль і можливість описувати свій попередній досвід. Додали можливість участі в платних проєктах.
Так, для того, щоб взяти участь в таких проєктах, потрібно буде заплатити. Але ці кошти будуть покривати менторів і кар'єрного консультанта. А також найкращих учасників з таких проєктів будемо забезпечувати роботою особисто або через наших партнерів. А ще ми запустили наш YouTube канал, де знайомимось із молодими стартапами та експериментуємо з іншими рубриками. Тож підписуйтесь і ви. Попереду у нас багато грандіозних планів, а тому я загадую бажання і сподіваюся, що вони всі збудуться. А поки я піду доїм цей смачний кекс, попрошу вас підтримати нас своєю підпискою, коментом, репостом. Адже те, що ми робимо, воно не просто, інколи дуже важко, виснажливо, але ми не здаємось, ми рухаємось вперед, тому що маємо чудову, амбітну і надихаючу місію допомагати новачкам отримувати їх першу роботу. Тож будемо вдячні за віру в нас, за підтримку. Бережіть себе і до нових зустрічей!